Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора вам, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Так, і сьогодні я хочу попросити у духів кави вищих сил, попросити одне питання. Це питання задали ви. Так, ви можете, всі глядачі, всі, хто бажає, в кого є питання, на загальний розклад надсилати своє питання. І я буду дивитись. Це може стосуватися будь-яких питань, будь-які питання, які вас турбують. І здоров'я, і фінанси, і а, якісь відносини між близькими людьми. Все, що у вас болить, все, що вас турбує, можете писати під відео, є а, телефон, а, можна писати в Viber і також електронною почтою. І зараз ми розглянемо одне з таких питань на загальному розкладі. Воно буде для усіх. Тут програються такі відповіді для усіх і конкретно для тої людини, яка написала це запитання. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, чи потрібно йти з роботи, з тої роботи, на якій зараз знаходиться той, хто дивиться це відео, чи потрібно йти, чи буде краще піти, або краще залишитися, чи будуть зміни на краще на цій роботі, чи краще піти і починати заново все працювати на новому місці. Чи зміниться на краще ситуація на цій роботі? І, і можна не йти, просто чекати на покращення.
Так, дійсно, тут настільки е, гарна робота, яка, яку ви любите, і у вас оце на вагах, на вагах, на цих чашах, на вагах лежить питання, іти чи йти, чи не йти. Так, зараз я буду питати, скажіть, вищі сили, допоможіть. Якщо залишитися, то буде покращення? Ні, тут не буде покращення. Можливо, щось хтось вам говорить, обіцяє, що буде краще, буде краще, що якісь будуть зміни. Насправді покращення не буде. Вам варто йти, тут відкрита дорога для вас. Я заперечую весь негатив, убираю всі сльози, біль і печалі, убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде, якщо піти з роботи на іншу роботу, почати все з нуля, спочатку, що буде відбуватися, чи це буде краще, ніж залишитися? Так, тут е, треба чистити. Дивіться, навіть якщо ви підете, ситуація така, що ви будете якби фінансово від когось залежати. Не все так буде гладко, у вас буде депресія дуже сильна. Тут залишитися не можна і піти. Ну, тобто пройде багато часу, щоб настав той момент, коли у вас будуть гроші. От. І ви будете дуже сильно в депресивному стані знаходитися і в сильній печалі. Але тут багато магічних впливів на вашу роботу, на те, щоб у вас нічого не вийшло. Тут виходять жінки, тут вам робили такий, як навмисно, ой, чи зглаз, чи якісь ем, магію робили, щоб закрився шлях. Я буду дивитися ще і ще.
Потихеньку зараз все познімаємо, щоб вам відкрився дорога, відкрита була на щастя, на роботу. Взагалі вийшла карта фортуни. Ви зміните, ви підете з цієї роботи. Просто єдине, що вас треба зараз допомогти відкрити вам шляхи на роботу, щоб у вас все вдалося. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, чи лише ще хоч який-небудь негатив, чи є перешкоди на дорогах на роботу, щоб знайти хорошу роботу, працювати? Так, зробили так, щоб ви нікуди не пішли. А, така заздрість, розпач, щоб у вас тут все було зруйновано, нікуди ви не змогли дітися, це треба все знімати. Ви неминуче все одно відродитесь, у вас все одно буде робота, це дуже добрі карти. Тільки треба пережити це як стрес, це дуже сильні травми від такої, такої агресії. Причому, що ви будете, коли ви тут все завершите, коли будете уходити з роботи, ви на цій роботі все завершите, вона не буде так різко обірвана і ви пішли. Ні, завершено, а надалі ви точно будете знати, куди ви прямуєте і що там все буде добре. От. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Ви щось іде така магічна дія, щоб ви стояли постійно на одному місці, на березі, а до вас не припливав корабль і вас оце постійний стан очікування покращення. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на кращу роботу. Так, магію, негативні програми робила жінка, яка у віці, в неї можуть бути онуки. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Заперечую весь негатив.
На нове гарне місце. Духів кави, прошу, допоможіть. Так, давайте подивимося, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч які-небудь перепони, перешкоди, що заважає знайти гарну роботу, отримувати <clears throat> заробітну плату високу, мати кожен день прибуток. Так, дивіться, робили е, сильну таку магію на те, щоб ви самі залишилися, щоб не було допомоги, щоб вас не чули ваші янголи, охоронці і взагалі не було жодної людини, яка змогла би вам допомогти. Тут стояв ще стяг, крадник на вашу гроші, фінанси, роботу. І зараз це все знімається. Заперечую, весь негатив убираю. Багато про вас говорять, можуть збиратися прямо і обговорювати все, що з вами відбувається. І тут у вас стоїть <clears throat> міцний захист, і от все, що вони говорять, воно їм назад і повертається по Верховному суду. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знайти роботу хорошу, хороше місце роботи, щоб був прибуток кожен день у того, хто дивиться це відео. Стабільні гроші. Так, добре. Дуже добре. Так, відкрилися дороги на гроші, на роботу, на вашу діяльність. У вас будуть проєкти хороші. І а, <clears throat> те, що, ви знаєте, зараз проросте те, що ви колись а, посіяли, те, що ви робили от в напрямку, може, ви шукали роботу, і вона зараз буде проявлятись. Відгуки підуть, до вас можуть звертатися і, і пропонувати роботу. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, дайте пораду, що робити, де шукати роботу.
А у вас може бути людина, чоловік, напевно, або, ну, якийсь чоловік виходить, дуже такий він власний, і він також втручається в це. Він, коли тільки знає, що у вас перемога, тут вийшла карта перемоги, що ваша вже справа вирішена, ви маєте там якусь зараз або буде, ну, як то саме до вас відкриється місце роботи. І тут відразу вже почнуть вас тримати. Якимсь чином зроблять такі умови, щоб ви не змогли вийти, звільнитися. Тут карта ще й обману, дурака. Два обмани. Будуть дуже сильно обманювати. Хтось не хоче, щоб у вас були гроші. Заперечую повністю весь цей негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на гроші, щоб завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, щоб була робота, на якій було приємно працювати, ви отримували радість і задоволення від роботи, і у вас постійно, стабільно були гроші. Тут ще пораду дають шукати з дитинства друзів або яких-то, може, ви зростали разом з дитинства, з юності людей, і ці люди зможуть вам допомогти. Вам треба звертатись, <clears throat> можливо, є такі знайомі із дитинства, от, вони зможуть вам допомогти. Вам обов'язково треба спілкуватись і розповідати, що ви потребуєте допомоги, щоб, щоб усі, принаймні, якщо вони не зможуть допомогти, то вони ж теж долучились і самі почали шукати вам вихід на роботу. От. Ще є люди, це може бути і жінка, і чоловік із вашої, там, де ви зростали, З дитинства школа, може, вже як ви були старші, і вони з задоволенням вам допоможуть. Тут дуже гарні карти виходять. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на тих, хто дивиться це відео, що заважають мати роботу, постійну, стабільну роботу, великі прибутки грошей. Ні, зараз уже все почистилося, ви матимете великі статки, ви зможете накопичувати гроші. От, і перехід на нову роботу не буде важким. Ви логічно все зробите. Тут у вас буде все завершено, а нова робота, ви будете чітко розуміти, що вона нормальна, що там ви будете в безпеці, що там у вас буде заробітня плата висока, хороша, тут карти хороші. І ви зможете спокійно цей перехід зробити без стресу для себе. От, всіх ворогів відсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше не можуть втручатися в життя того, хто дивиться це відео, більше не можуть руйнувати життя. Отсікаю, одвертаю, заперечую весь негатив, відсікаю, одвертаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Буде так, перекриваю. Більше немає жодних негативних втручань. Блоки всі відкриваються. Убираються з дорог на гроші всі блоки. На роботу відкрита дорога, комфортна, гарна робота. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на роботу, на стабільний постійний прибуток. Тим, хто дивиться це відео, більше нема жодних перепон. Буде так, буде так, буде так. Весь негатив, все, що робили, всю заздрість, глаз, порчі, всі крадніки і стяги, і негативні дії одвертаю, відсікаю, повертаю тому, хто робив. По Верховному суду буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи і дороги на роботу, на гроші, щоб постійно, стабільно був прибуток. Ви були впевнені в завтрашньому дні, щоб ви могли накопичувати і е, ставати заможними і багатими людьми. Буде так. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Це буде все сказано, здійснено, так буде. Так. Так, була така негативна програма поставлена, щоб ви чекали і не дочекалися, і постійно знаходились в такому стані постійного очікування. Але це все забрано, зараз відкритий шлях, до вас прийдуть хороші е, така інформація, хороші пропозиції, ви зможете знайти роботу. І це не буде стресом, ви не будете в такій сильній депресії, важкому стані. От. Та буде робота і гроші. Тих, хто дивиться це відео, ніщо не заважає мати роботу. Прошу допомоги. Так що, будь ласка, на цьому, з цього питання все. І е, так, якщо є в когось проблеми будь-якого плану, ви можете написати цю проблему, і ми будемо розглядати на загальному розгляді, на загальному розкладі. І тут можуть програтися ці питання і для вас, і для всіх, хто потрапив на відео і дивиться його. От. І так, це може допомогти вам зрушитись із такої важкої точки. А, і також я дякую всім, хто робить донати. Це дуже приємно, я вам щиро дякую, дуже приємно. Така сьогодні у нас кава. Приємної вам кави. І до зустрічі!